Йдіть з подвір'я і требуйте хазяїна.
За ворота! За ворота розмовляйте!
Ви вийдіть з подвір'я. Я Відійдіть.
Завтра його буде вам треба, а сьогодні не треба.
У нас свадьба тут.
За, за ворота! Що ви толкаєте?
Не толкайтеся.
Вася!
Відійдіть звідси.
Він вам сьогодні не треба, завтра він вам буде треба.
Ви нарушаєте закон.
Ви п'яні стоїте.
Да? А ну докажіть. Докажіть.
Що він казав?
Вийдіть за ворота. Люди, а ну підходьте сюди.
За ворота, там машина, за ворітник!
Давай витолкаємо цю компанію.
За ворітник!
Хлоп, херня!
Що таке? Що таке, бля?
Алло!
Що таке все?
А ну на нахуй діла, бля!
Народ не дебіл! Вас совість є, ви ж такі самі батьки, у вас батьки такі самі, як ми. Що ви народ б'єте?
Марш звідси!
Завтра, завтра, завтра буде треба.
Вітя, відійди туди.
Підходьте! Що їм поможе? Вже, наверно, це все. Скільки вони вже будуть здіватися, блядь, над народом?
А ну йдіть в корень сюди.
Та що?
Ну, більше народу знімай. Сюди.
Я знімаю всіх.
І коментарі, лише для коментарів.
Він, то в його питання.
Пусто не пригай, бо завтра на вулиці.
Він, дивіться, я вибачаю, чесно. Дивіться, він, благодаря йому ви лишилися без майнового паю. Благодаря тільки йому. Правильно. І він зробить так, що ви лишитеся без землі. Він робить. Вас ви зараз підпишете договор з фірмою, якої уставний фонд дві тисячі гривень.
А ну відійдіть!
Ні.
Ви хочете пройти? Вас ніхто не пригласив.
Тому що мені вас жалко. Він благодаря йому ви лишилися без майна.
Ви знімайте хорошо, жіночку, добре, щоб Бабанський бачив, що робить.
Дай, ставите
Він
Органи наші документи.
землі, ви подумайте, що
Ви на роботу.
Безстидні такі!
Заберіть мене, заберіть.
Я точно кінче за мене.
Та й що?
Рот закрий своє діло! Як вона й наробилася і нічого не получала.
Потім в кінці зборів, блядь, як дадуть слово.
А чого, а чого так?
Все, проводимо збори далі, пускай йдуть.
Ти зараз відійдеш, а вони тут.
А пускай йдуть. Де? Все, розходимося.
Все, просять слово, міліція просить слово. Ша.
Не бойся, блядь.
Пиши, пиши, знімай усі. Всіх сюди, міліцію, да. Да, да. А чого ти тікаєш? Один кажу, чого ти тікаєш? Ти тікає, міліціонер тікає, чого ти тікаєш? А що, міліціонер тікає, туди ховається того. Міліціонер тікає, ховається. А він Бабанський нас не побив, не
Хто ти такий, кажу, блядь?
дванадцять років нічого не...
Ти кажу, нахуй, як ти? Маєш машину, маєш тут.
А я ж тобі кажу, нейтральна територія, люди. Слухайте, їм дали наказ, щоб зірвали збори. Давайте, блядь, того кучка туди. Йдемо на границю, на границі, на границі, нам ніхто Вінницька границя, і все.
Йдем.
А ті люди, скільки ті люди получають?
А я
Я вже шість років їздив туди.
Да, я, я бачу, що всі
Ми знаємо,
Я вже шість років сюди.
Ні, я.
Все повинні,
Нет, тут конкретно нам Хорошо, я согласен.
Я
Но нам поступила інформація, що буде проводитися е, мітинг, так. Собрання. Хорошо. Ні, я, я вам дальше. Ви тільки що самі противоречите. Ви кажете, зібралися купити воду, так?
Я не робив, він на роботі.
А, а лично?
Він на роботі.
Ні, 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 ви дальше докажіть мене. Лично?
Я добровільно.
Я, я не можу понять, що мішає до сільського голови.
Таких, як я тобі мішаю,
Я до нього звернувся, зараз тобі приведе.
Так ні, він каже, що не це.
Я йому вчора.
Я прийшов як представник ту агрофірма Саражинка.
Ми прийшли
Та що ти?
І
збори.
Це ти, це, чуєш?
Як представник
Це тобі так жалко?
Я не маю на це право.
Це тобі жалко?
Повноважень.
Стоп, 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 тихо, ша, ша, ша,
Є сільський голова, я прийшов сказати, щоб
Воно ти.
ша, ша, ша.
заставити його, щоб він зібрав.
Ти як представник, там якийсь керівник тої, тої фірми,
Так.
Да, да, не якийсь.
скажи, скажи, скільки ця фірма цей год думає давати людям на
Дай нам зробити збори.
Я, я понимаю.
паї?
І що?
Згідно чинного законодавства, де три
Так.
Що?
відсотки. До.
Що поле, що чорне?
Де колесо у вас?
Ось, блядь, ви ще погоріло.
Ти нам ось люди конкретно кажуть, дають п'ять центнерів, того п'ять, того центнер соняшника,
Сміття подавайте, сміття,
І, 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 і,
скільки соток.
Там читайте кодекс, написано, що де Ви Я вам я вам кажу, я ні, ви, ви мені не указуєте.
Хай кончиться для мене, хай кончиться. Це не для тебе. Ви розумієте, ви щоб зайшли до мене на подвір'я, я з вами не говорив, як би. Я вам чесно кажу.
Я вам ще раз поясню.
Я вам чесно кажу.
Я вам я пояснив всі всі.
Я вам показав би документи, але я з вами так не говорив, я вам чесно кажу.
Мене, мене треба
Ну, побачили?
Мне пока не объяснили, мне объяснили, меня пока работников милиции звідси зашли э, какая-то женщина и начала толкать работников милиции.
Ні, почали, почали толкати, почали знімати.
Нет. Нет.
То раз уже такі нас знімали, що геть мене не бачили, а написали, що я п'яний і в мене на подвір'ї срач і
Уважаемый,
Тихенько.
все, що мене геть не бачили.
вы, вы, во-первых, вы, во-первых, не представили, что вы работаете.
Послухайте.
Ставить свої права, і роботники міліції теж вони тут не при чому, їм дали команду.
Так, їм дали.
Тому ви ведіть себе толерантно, ми поступаємо в рамках закону, значить, по договору.
Перестаньте, дайте послухати, що ти
Всі пункти договора ви дивилися, читали. Значить, ті люди, які сьогодні не реєстровані в том Саражинка, получають зерно надалі, я завозю, получають сто відсотків за дванадцятий рік повністю, і ми за вас платимо подоходний налог.
О.
Платимо в сільську раду, в районний бюджет, щоб утримувати погони міліції, і в обласний бюджет на губернатора для народного контролю, для народного бюджету. І е, це буде зроблено, я вам гарантую, тому що інвестор, і сьогодні є засту, е, начальник відділу, юридичного відділу.
Щось мало іномарок купили.
Ну давайте будемо говорити, начальник юридичного відділу. І ми сьогодні, він буде виступати перед вами, які будуть питання. Значить, збори ми довго не будемо проводити. Ми повинні определитися по стратегії наших дій. Ті, хто не знає, де його земля, він должен поїхати в Д З К, взяти документи, зайти до Віктора Дмитровича Ліщенка, зібрати весь пакет, ми пакуємо, формуємо, подаємо Д З К і привозимо вам опять зерно. Ну за дванадцятий рік всі, хто з нами, ну тільки ті, хто з нами буде заключати договор. Ми не заганяємо, ми нікого не купляємо, ми хай ті працюють де хотять, а ті працюють, може самі будуть робити. І ще раз кажу, буде один пай, будемо один пай обробляти, буде два пая, будемо два пая обробляти, будемо три, три пая обробляти. І ще скажу, допоможемо і школі, тому що я домовився, он Віктор Дмитрович сам, допоможемо і дитячому садку, бо ну не треба так говорити, ну нельзя, ну люди не винні, вони ж адмінресурс,
Видні кинемо. Нині вони всі.
Вони роблять.
їх залякали.
Там, та я люди.
Ви можете слухати мене? Дивіться, допоможемо всім, для того, що люди не винні, їх столкнули. Каже, не підеш, вигоним з роботи, залякали. Тому ще раз кажу, я вас не залишу. Щоб ви знали, що ми почнемо видавати зерно й надалі і заключати договори. Хто подав заяви в суд, звісно, в судовому порядку, наша фірма буде проплачувати вам адвоката для того, щоб ви договор розторгли і, соответственно, заключили договор на законних підставах з ТОВ «Балта Агроінвестом». Оце ці вопроси, які я вам хотів роз'яснити. Там у пункті, мені здається, три, ну це юрист більше вам розкаже, Владимир Анатолійович, є пункти, там якби земля в заставу, там є в людей якісь там моменти. Ми вам всі любі питання, які виражаються в тому, що є у вас, які ви повинні задати, щоб, тому що запускаються різні сплетні, різні, різну ерунду. От при- при- дістали людей, кажуть, ну Степчук там такий, Степчук там такий. Ну я на себе вже стільки наслухався, знаєте. А я вам сказав, що завеземо зерно, і ми завезли. І вам зробили блоки. Я ніколи в житті не думав, що люди підуть на таку подлость. Візьмуть, перекриють дороги.